У цьому відео ми поговоримо про те, як соціальні мережі та гаджети впливають на психологічне здоров'я підлітків. Я спиратимусь на дані досліджень, щоб розповісти вам як про потенційні переваги, так і про ризики цифрового середовища. А головне, дам конкретні поради батькам. З вами я, Ольга Хмарук, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Почну з приємного. Соціальні мережі можуть бути джерелом значущої підтримки. Онлайн-простір може допомогти підлітку підтримувати зв'язок з друзями, досліджувати свою ідентичність, знаходити спільноти за інтересами, навіть розвивати креативність. Для багатьох підлітків, особливо тих, хто почувається самотнім, саме соціальні мережі стають важливим каналом емоційної підтримки. Але, як завжди, все не так однозначно. Попри переваги, цифрове середовище становить і певні загрози, які ми маємо усвідомлювати як дорослі. Не рідкість, коли наша дитина лягає спати і перед сном переглядає TikTok. Відео за відео дитину затягує, зрештою це триває до глибокої ночі. Дослідження показують на прямий зв'язок між використанням гаджетів перед сном і серйозними порушеннями сну, що можуть виникати у підлітків. Недосипання веде до зниження концентрації, тривожності і навіть проявлення депресивних симптомів і до порушень в навчанні. Але справа не лише в режимі сну. Платформи, які здаються безпечними, приховують низку ризиків. Серед них тривожний, шокуючий або токсичний контент. Думаю, ви розумієте, про що я, якщо ви самі є користувачами соціальних мереж. У віці десять-дванадцять років мозок дитини змінюється таким чином, що діти більш вразливі до того, як їх сприймають інші. Компліменти щодо нової зачіски, стилю в одязі, зовнішності в цілому відчуваються більш приємними. Контент в соціальних мережах, різні фото, відео стимулюють дитину порівнювати себе з іншими, формують сприйняття своєї зовнішності. Функції лайків контенту і коментарів можуть формувати залежність від зовнішнього схвалення. Але ви заперечите, кому не подобається схвалення. Людина – соціальна істота, і це певною мірою так і є. Але доросла людина вже має чітке уявлення про себе, на відміну від дитини, у якої тільки формується ставлення до себе. Брак приватності та контакт з незнайомцями, що створює ризик булінгу чи експлуатації. Цей вплив не є однаковим для всіх. Особистість, життєві обставини, стиль виховання, історія психологічного здоров'я – усе це формує, як саме соціальні мережі впливають на конкретного підлітка. Але якщо ми бачимо, що дитина, наприклад, стала більш тривожною, замкнутою, одержимою своєю зовнішністю або підписниками, це сигнал, який потребує нашої уваги. Що можуть зробити в такій ситуації батьки?
Звісно, ви не можете контролювати цифрове життя вашої дитини, але ви можете впливати на нього. І ось кілька практичних порад. Будьте в курсі. Запитуйте у дитини, які платформи вона використовує і що їй там подобається або не подобається, які є сучасні тренди. Розповідайте про ризики, пояснюйте, як працюють алгоритми, чому порівняння з іншими не є об'єктивним. Домовляйтесь про правила, наприклад, не брати телефон до ліжка, обмежити використання соцмереж перед сном. Навчайтесь критичному мисленню. Підлітки мають вчитись розрізняти достовірну інформацію від пропаганди чи емоційної маніпуляції. Подавайте приклад. Ваше власне ставлення і ваш власний стосунок до гаджетів має бути моделлю для вашої дитини, звісно, здоровою моделлю. І найголовніше – будьте емоційно доступними для вашої дитини. Часто діти тікають в екрани не через те, що там цікаве, а через емоційний голод у реальному житті. Соціальні мережі не є злом чи добром самі по собі. Підлітки потребують не заборон, а мудрої навігації. І ми, дорослі, можемо їм в цьому допомогти. Якщо вам близька ця тема, збережіть це відео, поділіться з подругою, якій це також може відгукнутись. А в коментарях напишіть, що вам відгукнулося найбільше. На цьому у мене все. Діліться своїми думками і враженнями в коментарях. Ми повернемось до вас із цікавими матеріалами і відповідями у наших наступних відео. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси Мирних» фонду Ріната Ахметова. Зустрінемось у наступних відео.